Доброго всім дня, мої українці. Ось я приїхала в село. Так виглядає дім, де народився мій чоловік. Я була в невістках 7 років. Тепер моя свекруха лишилася сама, свекор помер. Вона теж після інсульта погано ходить з ходунцями. І от я сюди приїжджаю, сьогодні приїхала автобусом. Мої чоловіки, мої водії зайняті, я, на жаль, не воджу автомобіль, тому приходиться, як виходить. Мій квітничок. Все таке собі доглянути, як приїдеш на один день, цілий тиждень на роботі, то чоловіка немає, господаря немає. Вон там стоять ходулі. Так, приступаю до праці на цілий день. Так, друзі, тут у мене ось впала гілочка гортензії, так прямо проситься, щоб я її прикопала. Зараз спробуємо, що з цього вийде. Отак візьму її оголю, я ніколи цього не робила. У мене перший досвід такий. Я не знаю, чи правильно, ви мені напишете. Викопаю такого рівчачка. Ой, і покладу.
Так. І це, дивіться, я тут в квітнику посадила перчик, щоб він на городі не ріс, щоб не переопилилися, щоб не були гіркі перці. От. Такий класний, гляньте. Великий, довгий. Гарно зав'язався. От. Ну, це я так прикопала гілочку гортензії. Може, вона вкорениться. Буду мати собі новий кущик. Це в мене такі майорики тут виросли, це вода. Тут каналізація, каналізаційна яма. Я хочу якось її обіграти, але ще не придумала. А оце я залишила золотарник. Не знаю, що це чагарник, але він мені такий гарний. Вирішила залишити. Хризантемки перші вже зацвіли. Свані трояндочка, чорнобривчик, сонечко, сонечко на сонечко. Тут кущики так гарно, вони розрослися, були такі бідовенькі з весни. Так. Гвоздичка, я залишила насіннячко. Хочу, щоб воно висіялося. Щоб оцю всю мені площу закрило, щоб не було бур'янів. Моя Анабелька так виглядає зараз. Їй всього-навсього один рік. Я торік, як почалась війна, її тільки посадила. Гейхерка. Така хризантемочка маленька, біленька. Ну, тут під літньою кухнею, швидше всього, моє вічне літо. Десь воно четвертий рік у мене. Дуже красиве цього року, великі, дуже такі великі суцвіття. Вже ми половину вирвали в вазу, зрізали. Ну, там хосточки, папороть. Ось в мене ще один кущик. Вічне літо. Він на сонечку, він скоріше відцвітає. Так.
Оце на торічному пагоні цвіте. Це на торічному пагоні цвіте. Така в мене була композиція тут. Помідор, огірок і майор. Огірка вирвала, він вже посох. Помідори теж листочки попідсихали. Щось є, звісно, не знаю, як такі чагарники тут залізти. Але якось залізу. Ой, як вона пахне класно, там є. Тільки що чагарник страшенний. Назбирала аличі. У мене буде варенячко. Дуже люблю з аличі варення. Воно, виходить, дуже пахуче, дуже смачне, дуже красиве, як бурштин. Сливочка, яка красиве в нас. Буду обривати. Так, буду садити свою ренсам. Викопала отаку яму. Що я для цього взяла? Лопату, чи то городник українською, сам саджанець. Ось так він виглядає. Так. Ось таке добриво. Трошки сипну, це осіннє добриво, дощова водичка відро, хвойний опад і земелька, компост, чистий компост. На низ я кладу хвойний опад, багато кладу. Тоді висипаю компост. Ще раз хвойний опад. Вимішую.
Ось яке воно виходить. Отаке. Роблю ямку. От. Зараз сюди поставлю саджанець. Трошечки сипну буквально столову ложку добрива осіннього. Корінчики не дуже великі, ну але вже, може, можна її було дорощувати, але я вирішила посадити, не гратися з нею. Я не заглибляю її, вона практично от, як була в горшку, так і є. І замульчую хвойним опадом. Так.
Ось такий шар хвойного опаду у мене получився. Отут ці квіточки будуть цинії або майори, будуть його трошки притіняти. Але я зараз поставлю ще таку гілочку. Зроблю ще трохи тінь. О. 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 Так воно буде виглядати, ось там воно буде сховане. Отак. Так. А оцю я зараз викопаю і поверну тій садівниці, яка мені прислала пересорт.